Романівський заказник. У нашому відео ми коротко покажемо та розкажемо про цікавий природній об'єкт, як Романівський заказник. Романівський заказник знаходиться приблизно за тридцять п'ять кілометрів від Львова та за десять кілометрів від Бібрки, біля сіл Романів та Підгородище. Вид на Романівський заказник зі сторони села Підгородище. Місцевість вкрита деревами, рельєф піднімається на триста двадцять метрів над рівнем моря. Заказник – це територія, яка була виділена для відновлення або збереження живої природи і підтримання екологічного балансу. Заказники організовуються в тих місцях і тоді, коли відсутня необхідність вилучення з господарського використання всього природного комплексу, а для забезпечення схоронності фауни і флори досить обмежити користування окремими ресурсами. Заказник від заповідника відрізняється тим, що згідно із законом про природно-заповідний фонд, заказники є нижчими категоріями природно-заповідних об'єктів порівняно із природними заповідниками. Територія заказників позначається на місцевості межовими охоронними знаками. Вигляд на Романівський заказник з висоти триста сорок метрів над рівнем моря зі села Підгородище. Межі Романівського заказника зі сторони села Романів. Дерева починають рости на рівні триста сорок метрів над морем і дальше круто висота піднімається до чотириста шістдесяти метрів. Саме звідси починається найкоротший шлях на гору Камулу, про яку ми детальніше покажемо у нашому відео про неї. Старий стенд з інформацією про екологічну стежку на гору Камулу. За інформаційним стендом починається гарний буковий ліс, чистий, зовсім не заросший підліском. Захід в Романівський заказник зі сторони Камінної або Лисої гори, що знаходиться з протилежної сторони, про яку ми детальніше також покажемо у нашому окремому відео про неї. Тут знаходиться інформаційна табличка, на якій написано «Зона відпочинку Камула, бережіть рідну природу». На табличці зображено також камінь, якому дали назву Стіжок. Зараз ми покажемо його детальніше. Територія, де насаджено молоді ялинки.
Дорога, що веде до камня стіжка. Стежка, що веде до камня, обривається, тому потрібно уважно дивитись по місцевості, особливо в сезон, коли багато листя, щоб його замітити. Якщо на деревах і кущах багато листя, він досить непомітний. Камінь стоїть на схилі гори, серед лісу це виглядає дуже дивно та цікаво. Висота розташування камня приблизно чотириста шістдесят один метр над рівнем моря. Розміри камня ми не міряли, але знайшли дані, що діаметр від двох з половиною до трьох метрів. Щодо висоти, то дані зустрічаються різні – чотири метри п'ять та сім цілих сім десятих. Такі різні дані, напевно, походять від того, що виміри робились по-різному. Навіть як подивитись уважно, то замітно, що камінь з різних боків має різну висоту. Кажуть, що колись біля каменя був стіл зі стільцями для відпочинку. Найчастіше цей камінь називають кам'яний або камінний стіжок. Існує легенда про цей камінь, згідно якої колись ще дуже давно один господар недалеко звідси мав поле, на якому посадив пшеницю. Одного дня господар пожав пшеницю, склав її у снопи, снопи погрузив на воза і поїхав з ними додому. Коли він проїжджав саме в цьому місці, де тепер стоїть камінь, снопи йому всі розсипались з воза на землю. Він їх зібрав і знов гарно поскладав на воза. Коли тільки рушив з місця, вони знов всі попадали на землю. Тоді він розізлився і в злості каже, щоб ті сніпи кам'яним стовпом стали. І тут враз всі снопи, які були, перетворились на великий кам'яний стовп. І так цей кам'яний стовп дотепер тут стоїть. Існує також ще одна подібна легенда про камінь. Якось на цьому місці дівчина жала жито та складала в снопи. Сильний вітер все не давав позбирати його до купки. Втомившись, промовила з пересердя, та щоб ти скам'янів. А що була, певно, в роду дівчини якась відьма, то й перетворилось стигле житнє колосся на камінь, який нагадує стіг. Також його ще називають камінь булава, бо внизу в основі вужчий за свою верхню частину. Дальше, як іти по стежці від каменя, починається ліс самого заказника. Заказник – це зона, яка охороняється державою. Основними цілями створення є захист природних комплексів і збереження їх в первозданному вигляді, також збереження екологічного балансу та природних ресурсів.
Залежно від призначення існують різні види заказників. Вони можуть бути рекреаційними, ландшафтними, геологічними, біологічними, гідрологічними та іншими. Яке значення слова «заказник»? Слово «заказник» є похідним від слова «заказати», тобто у значенні «заборонити». Згідно з тлумачним словником, воно означає ділянку, в межах якої під державним захистом перебувають окремі або всі види флори, фауни та інших об'єктів. Романівський заказник є ландшафтним заказником. Це означає, що охороняється зона, яка створена для відновлення або ж збереження особливо цінних або еталонних природних комплексів і ландшафтів. Для збереження ландшафту заказника зберігаються усі компоненти, від яких він залежить – рельєф, геологічна основа, повітряні маси, гідрологічні об'єкти, флора та фауна. За цілями і завданням, а також за правовим статусом вони схожі з заповідниками. Однак є і відмінності. Заказник – це не закрита зона, тут немає строгих обмежень на присутність людей і використання ними ресурсів території. Завдання, науковий профіль, особливості природоохоронного режиму і характеру функціонування ландшафтних заказників визначають у положеннях про них, які розробляють відповідно до Закону України про природно-заповідний фонд України і затверджених у Міністерстві охорони навколишнього природного середовища України. Створення заказника відбувається без вилучення земельних ділянок, водних та інших природних об'єктів у їхніх власників або користувачів, які беруть на себе зобов'язання щодо забезпечення режиму їх охорони та збереження. На території заказників обмежена або заборонена діяльність, що суперечить цілям і завданням, передбаченим положенням про них. Господарська, наукова та інша діяльність, що не суперечить меті і завданням заказників, проводиться із дотриманням загальних вимог до охорони навколишнього природного середовища. В заказнику спостерігається наявність виходу на поверхню материнської породи, гірської породи, що утворює невеликі кам'яні скелі. Гірські породи – це природні агрегати однорідних або різних мінералів, що виникли за певних геологічних умов у земній корі або на її поверхні, більш чи менш стійкі за складом, які утворюють самостійні геологічні тіла. Як правило, гірськими породами вважають лише тверді тіла. Каміння, що утворюють скелі, ніби виростають з-під землі поміж дерев, утворюючи цілий кам'яний масив, з північної сторони покриті мохом. Скелі знаходяться на висоті чотириста шістдесят метрів над рівнем моря.
На скелях, покритим мохом, які завжди у тіні, улюблене місце зростання солодиці або багатоніжки звичайної, зимостійкої папороті декоративної та лікарської рослини, що потребує охорони. Росте у хвойних і листяних лісах, листки перисто-роздільні, довжиною до сорока сантиметрів. Прямо на камені ростуть дзвоники персиколисті, вид рослин роду дзвоники. Гарна декоративна рослина висотою тридцять-вісімдесят сантиметрів, з повзучим кореневищем і прямостоячим стеблом. Назва роду походить від латинського слова, що означає дзвоник, і пов'язана з формою квіток. Видова назва утворена від латинських слів, що означають персик і листок, листки рослин подібні до листків персика. Квітка цвіте протягом тижня, у квітках нерідко ночують дрібні комахи, вночі всередині квіток температура вища, ніж навколишнього середовища. Романівський заказник є ландшафтним заказником місцевого значення в Україні. Розташований у межах Львівського району Львівської області біля села Романова та Підгородища. Від села Романів походить і назва самого заказника, так як і лісництва, у якому він розташований. Створений ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, перебуває у підпорядкуванні державного підприємства Бібрського лісового господарства, розташований у Романівському лісництві. Вид зі скель на заказник. Внизу знаходиться крутий схил вниз. Заказник створений з метою збереження букових, дубових, грабових насаджень природного походження. Ці дерева є надзвичайно цінними. Бук – велике листопадне дерево з колоноподібним стовбуром, заввишки двадцять-сорок метрів і діаметром півтора метри і більше, покритим сріблясто-сірою гладкою корою, з густою округлою тінистою кроною і близько розташованим до поверхні ґрунту корінням. Під покровом цих дерев в зімкнутих чистих лісостанах зазвичай є лише мертвий покрив. Деревину бука використовують для одержання деревного вугілля, оцту і метилового спирту. Цінують також і буковий дьоготь. Шпон бука часто використовують завдяки своїй міцності. Однак деревина бука малопридатна для зовнішніх робіт. На відкритому повітрі легко руйнується грибками. В спекотну пору року сира деревина швидко псується, буріє, по ній поширюється мармурова гниль. Граб має цінну тверду важку деревину. З неї виготовляють дерев'яні деталі простих машин, музичних інструментів, клавіші для роялів та піаніно, паркет, держаки інструментів, топорища, чесальні гребені, ткацькі човники, шевські колодки, цвяхи.
Деревина граба дає дуже добре паливо. Як декоративна рослина він є однією з найкращих порід для живоплотів та альтанок. Крім того, його рекомендують для групових і алейних насаджень у лісопарках, парках, у садах і бульварах. Гілля, листя і плоди граба звичайного придатні як корм для домашніх тварин, зокрема для коней та великої рогатої худоби. Дуб – багаторічна рослина родини букових до сорока метрів заввишки, що налічує приблизно чотириста тридцять негібридних видів. Дерево дуба надзвичайно цінне через свою міцність. Дубові колоди, потрапивши у воду, не гниють, а стають чорними і ще міцнішими, утворюючи так званий морений дуб, який особливо цінують у столярних роботах. Найчастіше дуб використовують при виготовленні меблів. Дубові меблі вважають найкрасивішими і міцнішими, крім того, щільна деревина дає змогу прикрасити деталі рельєфним різьбленням. Також міцність і твердість деревини сприяє виготовленню дрібних кріпильних, але в той же час міцних з'єднань. Дуб – одна з небагатьох порід деревини, з якої можна зробити гнуті деталі різного радіусу. Через високий вміст в деревині дубильних речовин дуб вважають найбільш стійким до гниття серед усіх листяних дерев. Крім того, використовують у столярно-меблевому і паркетному виробництвах. Враховуючи, які цінні породи дерев ростуть у Романівському заказнику, значення його надзвичайно важливе. Цей заказник також створений з метою збереження і відтворення цінних видів місцевої фауни, зокрема лося, козулі, дикого кабана, борсука та інших видів лісової фауни. Цікаво, що Романівський та Свірзький ландшафтні заказники включені в екомережі басейну річки Західний Буг до Гологірської ключової території загальнодержавного рівня, що включає ділянки Західноподільсько-Опільського височинного екокоридору національного рівня. На території заказника розташована гора Камула, найвища точка Подільської височини, висота якої чотириста сімдесят один метр над рівнем моря. Саме тут є найвище місце рівнинної частини Львівської області. З правої сторони від альтанки знаходиться ця найвища точка. Детальніше дивіться у нашому відео про гору Камулу. Ми зробили короткий огляд Романівського заказника. В загальному дуже цікаве місце для пізнавальних прогулянок. Ми все не показували, але тут можна побачити ще багато чого невідомого. Тому рекомендуємо відвідати цей природній об'єкт. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео.